Я закохався. Я не знаю, вроді таке гарне відчуття, а з другої сторони таке. Я не розумію, що робити, я нічого не хочу робити. Це просто неймовірно. Я собі місця не можу знайти. Я хочу бути лише з нею. Вона про це знає, але я їй це все сказав. Вона теж сказала, що кохає. Вона каже, що це пройде. Не знаю. Я кажу, що не пройде. Ми вчора так покатались гарно. Я сьогодні її обнімав. Це було так неперевершено. Тепер я не можу просто. Добре, що недалеко від мене живе. Я просто не можу нічого робити. Я не знаю, що зі мною. Я поїхав до друга, просто випив каву, я вже не свій. Це просто. Це не просто, блін. Я лише хочу її бачити. Мені нічого не мило. Вона зараз зайнята, вона зараз працює.